Фармадол таблетки від головного болю.
14 квітня 2022 року. Гордість російського флоту крейсер «Москва» іде на дно. Як суперзахищений корабель, який був недосяжним для українських радарів, вдалося знищити нашим захисникам? 24 лютого 2022 року крейсер «Москва» наближається до українського острова Зміїний і пропонує нашим прикордонникам здатись в полон. У відповідь окупанти чують легендарні
Русский военный корабль, иди на.
Після відмови «Москва» за підтримки авіації відкриває по гарнізону Зміїного вогонь. Екіпаж крейсера ще не знає, що зовсім скоро його наздожене помста. 13 квітня 2022 року Москва підходить до українських кордонів на відстань 120 кілометрів. Росіянам відомо, що в ЗСУ немає радарів, які б могли його виявити на такій відстані. І це було фатальною помилкою. Близько 16-ї години дня український радар побачив велику ціль. Об'єкт такого масштабу міг бути лише один – крейсер «Москва». Та як звичайний радар зміг зазирнути за горизонт? За словами українських військовослужбовців, на наш бік стала сама природа. Того дня над морем стояли щільні хмари, і сигнал від радару відбивався від них на воду, а потім від води назад до хмар. Так виявили ціль. Оператор ракетного комплексу «Нептун» отримає команду «Стріляти». Крейсер «Москва» – флагман російського флоту, створений для полювання на авіаносці в океані, оснащений 16 ракетами, які здатні нести ядерний заряд у 350 кілотон. Для власної оборони «Москва» мала ракетні комплекси та швидкострільні установки. Його спустили на воду у 1982 році в Миколаївському порту. Його також кілька разів модернізували і переконували, що вбивці авіаносців немає рівних. «Нептун» – ракета майже непомітна для кораблів. Вона тихохідна і здатна летіти над самісінькою водою, а тому звичайні ППО її не бачать. Наші ракетники розрахували, подолати 120 кілометрів ракети мають за 6 хвилин. Та чи влучили вони в ціль? Згодом їх повідомили, Москва дала повний хід. Отже, щось відбулось. А ще з часом у напрямку крейсера вийшли буксири. Тоді пазл склався, «Нептун» досяг своєї цілі. Москву ще можна було врятувати, але в морі почався шторм, і момент було втрачено. Корабель завалився на бік і пішов на дно.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.